Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Звозили більше двох десятків років. У Опішнянській громаді на Полтавщині рекультивують стихійне сміттєзвалище.
Цим літом загорілась мусорка і просто було дуже сильний запах, особливо тут, хто поряд живе.
На Полтавщині в обласному архіві збирають документи та свідчення про російсько-українську війну. Які саме?
Намагалися створити і описати історію і переживання полтавців під час початку повномасштабного вторгнення.
Родина двадцятитрирічного морпіха Владислава Цибульського намагається дізнатися, що сталося із воїном. Історія від батька та сестри бійця.
Ну, ми не знаємо і по цей день, у нас немає акта розслідування, що трапилося іменно.
В Октябрському райсуді Полтави не відбулося засідання у справі полтавського блогера Романа Заволоки, якого підозрюють у приниженні військових. Його відклали через те, що нині не готова судова доповідь, розповіла Суспільному прокурорка Олена Гомля. Наступне засідання перенесли на третє січня. Воно відбудеться у закритому режимі, оскільки можуть бути розголошені дані, які становлять державну таємницю. Про це двадцять четвертого листопада під час минулого судового засідання клопотали прокурорка та захисниця Заволоки. За даними слідства, Роман Заволока, якого затримали двадцять дев'ятого серпня цього року, ображав та принижував військових у центрі Полтави, а також плюнув на одного з них. Затриманий знімав свої дії на камеру та публікував у соцмережах. Таким чином намагався дискредитувати українських захисників. першого вересня Романові Заволоці обрали запобіжний захід і призначили тримання під вартою. Йому загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Це територія стихійного сміттєзвалища у Опішнянській громаді. Воно розташоване за кілометр від селища Опішня і займає площу близько гектара.
По моїй пам'яті функціонує більше двадцяти років. Його ще попередні попередні голови робили, на нього навіть документацію створювали. Люди привозять, висипають прямо на дорозі. Ми навіть встановлювали камери, але в зв'язку з військовим станом їх довелося відключити.
Там неймовірний запах стоїть, не хороший, специфічний. І цим літом загорілась мусорка і просто було дуже сильний запах, особливо тут, хто поряд живе, і ну, дуже сильно диміла вона. І вже наскільки вона була переповнена, що люди просто під'їжджали до поворота і скидали так. Тобто вона наскільки вже розширювала свій масштаб.
Ужас.
Одна з місцевих жительок поскаржилась на забруднення води. Про це Суспільному розповів начальник Держекоінспекції Центрального округу Ігор Горжій.
Ми звернулися до комунального підприємства «Полтава-Водоканал». То «Полтава-Водоканал» надало нам відповідь. Ось вона у мене тримаю в руках. І в даній відповіді говориться про те, що згідно хімічного аналізу лабораторій вода якісна і відповідає всім нормам. Тобто проблем із забрудненням води немає.
Через скаргу територію звалища перевірили представники Держекоінспекції, каже Ігор Горжій. Нині сміття вивозять на полігон у сусідню громаду.
Запросили керівний склад із Опішнянської громади, також були представники обласної військової адміністрації і районної військової адміністрації. На цьому засіданні прийнято було рішення, що зробити негайну рекультивацію. Вони нам предоставили новий проект виділення земельної ділянки під нове сміттєзвалище.
Нині на звалище розпочали рекультиваційні роботи. Для цього із бюджету громади закупили бульдозер, а на території висадили дві з половиною сотні дерев та кущів.
Рекультивація – це складний процес. Цей бульдозер робить перший етап рекультивації – це згортання сміття. А взагалі потім передбачається висипка там різними шарами ґрунту, піска, ґрунту і висадження дерев. Частину ми вже зробили, частину зараз займається бульдозер.
Рекультивація повністю це потрібно роз, розібрати все сміттєзвалище, тобто зробити бумагу розділити, скло розділити, метал, металеві, метал відділити, да, і потім це віддати як на вторсир'йо, а остальні, остальні пересипати ґрунтами, і це все в подальшому буде використовуватися як земельна ділянка для, ну, наприклад, можна там висадити добротний ліс.
Аби вирішити проблему зі сміттям, у громаді планують побудувати сміттєсортувальну лінію. Для цього вже оформили земельну ділянку.
Це перший крок до виготовлення решти проектної і будівничої документації. Ми співпрацюємо із львівськими розробниками, які взялися нам розробляти ТЕО, морфологічний аналіз, лабораторні дослідження, геодезичні дослідження та решту документації. Також вони беруться на базі своєї документації виготовити нам проект для інвестора. Тобто вони допомагають залучити європейського інвестора, який може вкласти кошти в будівництво сортувальної лінії.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Увечері вісімнадцятого грудня близько двадцятої чотирнадцять стався вибух на одному з промислових об'єктів Кременчука. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін. В цей час в Полтавській області не було тривоги та оповіщення про ракетну небезпеку. Інформації про постраждалих немає. Що стало причиною вибуху в обласній військовій адміністрації поки не коментують. Місцеві жителі мікрорайону Молодіжний, що неподалік промзони міста, кажуть, суттєвих пошкоджень будинків немає.
И как бабахнуло.
Як бабахнуло, і що робити? Швидко вимкнули телевізор, почали одягатись, збирати речі і виходити на вулицю. Навіть коли прильоти були у нас, такої сили не було. Ввечері, напевно, двадцять хвилин десять на дев'яту.
Девятого вот так.
Ну, будинок трошки зашатався і все. Після того сигнал тривоги був. Все. А що саме, я не знаю. На балконі двері були закриті, ну як, не, не на, ну, відкрились.
Я чув два вибуха.
Я чув два вибухи, кажуть, як наче чотири вибухи було. Такий думав, як ракета балістична, але насправді не ракета. Потім стало ясно, що як на заводі щось сталося. Трішки посипалась штукатурка.
Так посипала здесь штукатурку.
Чути було падіння стекла в будинку. Декілька було вибухів, дом дримихав. Запаху не було, ми зразу закрили вікна. Потім іще були такі вже тупі ті звуки. Лунала вже після того, як я почула звуки скла.
В обласному державному архіві створюють фонди з документами про події на Полтавщині, пов'язані з російсько-українською війною, розповідає Ольга Голяк.
Намагалися створити і описати історію і під час і переживання полтавців під час початку повномасштабного вторгнення. Також ми формували документами, витінками із газет. Це документи офіційних джерел, документи органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, документи із інтернет-видань ми формували за видами.
Працівники нашого відділу щоденно моніторять інтернет-ресурси нашої області, це і засоби масової інформації, офіційні сторінки територіальних громад, міських рад, обласної військової адміністрації.
За словами Ольги Голяк, знайдені відомості зберігають у сховищах архіву у паперовому форматі. Також тут і речі, які передали очевидці подій.
В архівних коробках зберігається прапор, який передала вдова бійця Олега Приходька, вручений від побратимів.
В архіві працюють із електронними матеріалами, зокрема збирають фото та відео про війну. Нині мають майже півтисячі файлів, розповідає фахівчиня Альона Красавчикова.
Це сюжети про роботу наших рятувальників на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС, це роботи по розмінуванню, це про відкриття модульного містечка, про життя внутрішньо переміщених осіб, про роботу волонтерів тощо. А також окремим розділом ми формуємо історії про загиблих бійців, на жаль, про загиблих переважно. Так, за двадцять третій рік зібрано та описано двісті історій про полеглих захисників з Полтавської області.
Також приймають матеріали волонтерів, які працювали для потреб військовослужбовців, і шукають охочих, які готові поділитися спогадами, говорить Ольга Голяк.
Звичайна полтавка позвонила, каже, а можна я опишу свою, свої переживання, свою біль, свої, ну, ті, які життєву ситуацію. Звісно, так. Вона обіцяла нам написати, передати. Звісно, відповідно до заяви ми приймемо і будемо оформлювати в колекцію.
Передати документи до архіву можна особисто та поштою з письмовою згодою про добровільне надання речей. Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
триста сорок вісім тисяч триста російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них тисяча сто сорок за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, п'ятнадцять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин та п'ятнадцять артилерійських систем. Також збито дев'ять безпілотників та одну крилату ракету. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу двадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві одиниці спецтехніки та один засіб протиповітряної оборони. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Ну, ми не знаємо, по цей день у нас немає акта розслідування, що трапилося іменно.
Вже близько двох місяців житель Троїцької громади Валерій Цибульський намагається дізнатися, що сталося з його сином Владиславом. У жовтні цього року двадцятитрирічний морпіх перестав виходити на зв'язок.
двадцять першого жовтня Влад нам всім, всім написав, що він йде на позицію, що немає зв'язку з двадцять другого на двадцять третє жовтня. Я йому писала о двадцять другій годині, тому що я весь час пільну-, пильнувала, як там в Херсоні, і я бачу, що йдуть такі масові бої. Я йому пишу: Влад, тільки бережи себе. Він мені вже більше нічого не відпо-, він мені нічого не відповів.
Його два дні не було на два дні не виходив на зв'язок. Я звернувся до нашого військкомата. Я зателефонував до командира по техніці безпеки, по техніці, що там.
Він сказав, я через годину перетелефоную, але він так не перетелефонував, потім я знову до нього не перетелефонував. Він каже, на жаль, ваш Влад знаходиться в комі, у критичному стані.
До війська Владислав пішов добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять другого. Його батько говорить, що бойового досвіду у сина не було.
Яке в нього бажання? Я ну, він так захотів, каже, це як так буде, що потрібно патріотом бути на захист своєї батьківщини. Я кажу, буду йти.
Ми говоримо, та навіщо, Влад, можливо, ти добре обдумав, це ж тобі не іграшки, що це досить дуже серйозно усе. І він говорить, так, що я готовий йти заради батьківщини.
В документі про евакуацію пораненого вказано, що нещасний випадок стався двадцять третього жовтня о другій годині. Тоді Владислава знайшли одного поблизу позицій.
Його знайшли добре, знайшли об одинадцятій годині, але, значить, цілу ніч з ним ніхто не виходив на зв'язок. З кількома ми проспілкувалися військовими, то ніхто на позицію один не виходить.
Військовослужбовця доправили до Миколаївської лікарні. Нині ж Владислава лікують в Одесі, говорить сестра.
Коли я так з ним спілкувалась, спілкувалась, тримала його за руку, то коли я йому говорю, Владі, кажу, я вже буду йти, кажу, на жаль, кажу, я вже буду йти. І він просто тоді заплакав. Він заплакав, що, значить, ну, чув мене, була в нього реакція на мої слова.
У нього не було ранення. Там написано було зразу, як його привезли до Миколаєва, чадним газом отруєння. Потім вже стало, типу, ну так відомо, у лікарів невідомою речовиною отруєння, невідомою історії вже написано було невідомою речовиною Влад отруєний.
Нині родина найняла адвоката, аби з'ясувати, що сталося з Владиславом.
Командир говорив, що проводилось розслідування, він це так говорив нам тоді в перші дні, проводилось розслідування, приїжджала їхня там група, яка цим всім займається, то нічого не виявлено. Але коли ми вже почали зв'язуватися із адвокатом, тоді нам сказали, що розслідування все-таки немає. Ми говоримо, ну як так, уже минуло більше півтора місяця, але розслідування, як то розслідування нам так ніхто і не надав.
Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.